Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «Міс», у студії Яна Касіна. За мить про події в місті в матеріалах наших кореспондентів сьогодні у випуску. Опалювальний сезон у місті розпочнеться своєчасно. Це питання знаходиться на особистому контролі губернатора Дніпропетровщини. У Дніпродзержинську відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Дитячий травматизм на дорогах міста. Чи вистачає у Дніпродзержинську лежачих поліцейських? До кінця року Дніпропетровщина презентує свій інвестиційний потенціал у Франції, Японії та Литві. Про це повідомив голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Вілкул під час наради з розвитку реального сектору економіки, яка пройшла на Дніпропетровщині під головуванням президента України Віктора Януковича.
Дніпропетровщина проводить масштабне роуд-шоу з презентацією інвестиційної привабливості регіону і країни на провідних інвестиційних майданчиках світу. Під час презентації з експертами обговорюються перспективи розвитку та питання, які необхідно вирішити для покращення інвестиційного клімату.
Нам необходимо достаточно в сжатые сроки обеспечить инвестиционный ресурс в сотни миллиардов гривен. И сам по себе бюджет не может сгенерировать этих денег быстро, как того хотелось бы нам. От вас, господа коллеги, руководители, должна исходить инициатива в отношении этих продуктивных проектов. Если такие проекты успешно пройдут глубокую коммерческую экспертизу и вызовут заинтересованность участников финансового рынка, мы со своей стороны, естественно, будем всячески способствовать и поддерживать реализацию таких проектов.
Також у рамках масштабного роуд-шоу з презентації інвестиційного потенціалу регіону та України сьомого вересня на Дніпропетровщині пройшов бізнес-форум «Інвестиційна хвиля дві тисячі дванадцять» і восьмого вересня міжнародний міжрегіональний форум у рамках Східного партнерства Є С. Ці два форуми відвідали понад сто п'ятдесят представників іноземного та вітчизняного бізнесу, дипломатів, міжнародних організацій та фондів. У рамках форуму «Інвестиційна хвиля» підписано п'ять угод із реалізації проєктів на суму триста п'ятдесят мільйонів доларів.
Региональная экономика не должна быть подвержена негативному влиянию волатильности рынка стали, поэтому особое внимание уделяется высокотехнологичным наукоемким производствам и проектам, направленным на диверсификацию экономики региона. Это проекты, которыми в том числе занимаюсь я лично, которые находятся в постоянном фокусе руководства государственных органов власти.
Також під час бізнес-форуму «Інвестиційна хвиля дві тисячі дванадцять» обговорювалося питання конкурентоспроможності регіону на міжнародному ринку і розвитку всередині нього.
Дніпродзержинськ на сто відсотків готовий до початку опалювального сезону. Про це доповів міський голова Станіслав Сафронов губернатору Дніпропетровщини Олександру Вілкулу під час виїзної наради керівника області щодо підготовки теплового господарства міста до осінньо-зимового періоду.
Штаб із підготовки до опалювального сезону дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років розпочав свою роботу у березні. Кожного понеділка міста області звітували губернатору про стан підготовки. У ході виїзної наради, яка відбулася дванадцятого вересня, мер міста доповів губернатору, що у Дніпродзержинську до нового опалювального сезону на сто відсотків підготовлені двадцять сім котелень, сорок шість теплових пунктів, триста шістнадцять кілометрів теплових мереж, тисяча шістсот сорок один житловий будинок та сто десять закладів соціально-культурної сфери. По усіх об'єктах уже підписані паспорти готовності. Проте Олександр Вілкул наказав ще раз усе перевірити, щоб ніщо не завадило вчасно розпочати опалювальний сезон.
пятнадцатого октября главы ОРДА, мэры городов и я лично не будем спать пока. Там сутки это будет сутки, двое суток, двое суток, пока не будет энергоноситель на входе в каждый дом.
У рамках комплексної стратегії розвитку області розроблено програму підвищення якості роботи об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу шляхом модернізації та впровадження енергозберігаючих технологій. Так, минулого року за підтримки обласної влади на лівобережній котельні було встановлено сучасні котли, що дозволило забезпечити безперебійним теплопостачанням мешканців мікрорайону протягом усього опалювального сезону і, більш того, знизити споживання газу на п'ятнадцять відсотків. У цьому році запропонували розробити систему децентралізації опалення на соцмісті. Це мікрорайон з двадцятитисячним населенням, опалюється від однієї котельні підприємства «Дніпроазот». Результатом впровадження цього проекту стане створення чотирьох енергозберігаючих котелень, що забезпечить адресне теплопостачання та знизить споживання газу на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Ми розуміємо, що це е, та перевага, котра е, сьогодні е, сказати, впливає на споживчий кошик на наших мешканців.
Особливу увагу губернатор приділив питанню підготовки об'єктів соціальної сфери. У Дніпродзержинській міській дитячій лікарні здійснено поточний ремонт мереж опалення, гарячого водопостачання, обладнання котельні, встановлено прилад обліку споживання теплової енергії.
Тут поставлені нові котли, котрі працюють дуже ефективно. От, за, за рахунок, сказати, ефективного працювання менше, менше споживається газу.
Обласна влада жорстко контролює процес підготовки до зими, причому допомагає містам та районам області в модернізації та впровадженні сучасних енергозберігаючих технологій. Завдяки цьому за останні два роки вдалося знизити споживання газу Дніпропетровського регіону на десять відсотків.
дванадцятого вересня у приміщенні міськвиконкому відбулося чергове засідання членів виконавчого комітету. Протягом засідання було розглянуто та затверджено ряд важливих та актуальних для нашого міста питань. Детальніше по темі дивіться у нашому наступному сюжеті.
Засідання виконавчого комітету розпочалося із затвердження рішення виконавчого комітету міської ради щодо змін у складі комісії з питань забезпечення постачання енергоносіїв та своєчасних розрахунків за їх споживання. Далі прийняли рішення щодо початку капітального ремонту у помешканнях інвалідів першої групи Великої Вітчизняної війни.
Тут офіційно підготовлено два документи, яким відкориговано вартість одного квадратного метру безоплатного капітального ремонту. В зв'язку з цим ми пропонуємо затвердити по, по житлу інваліда Кондратьєва Петра Івановича вартість безоплатного капітального ремонту в сумі двадцять шість тисяч сімсот тридцять три гривні і вартість безоплатного капітального ремонту житла Сімака Петра Івановича в сумі сімнадцять тисяч сто дев'яносто гривень. Також цими рішеннями затверджується і загальна сума ремонту у Сімака це вісімдесят п'ять тисяч сорок дві гривні і у Кондратьєва п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста вісімдесят три гривні.
Також на засіданні затвердили ряд рішень з питань оформлення права власності та архітектурно-будівельних питань. По закінченню заходу міський голова Станіслав Сафронов привітав усіх з Днем міста Дніпродзержинськ, святкування якого відбудеться у суботу п'ятнадцятого вересня.
Привернути увагу до цього заходу, міроприємства. Воно повинно бути найсвітлішим, найсвятковим в нашому житті мешканців, тому що це день народження міста. От, і давайте від, від, сказати, відсвяткуємо як на должному рівні, так, як на це ми заслуговуємо.
п'ятнадцятого вересня дніпродзержинці святкуватимуть день народження міста. Програма свята буде насиченою, очікується велика кількість масових заходів впродовж дня, а ввечері планується концертна програма з феєрверком. Аби забезпечити городянам та гостям міста комфорт, безпеку та позитивний настрій, представники влади розробили низку заходів, спрямованих на забезпечення порядку на території міста. Підсумкова нарада за участю керівників усіх екстрених служб відбулася тринадцятого вересня під головуванням першого заступника міського голови Костянтина Гузенка. Як дбатимуть про безпеку мешканців під час святкування, слухала Ірина Неділько.
Зробити усе можливе і неможливе, аби свято залишило у городян та гостей міста лише приємні спогади. Таке завдання дав перший заступник міського голови Костянтин Гузенко керівникам усіх служб та підприємств, які задіяні в організації свята.
Безусловно, каждым предметом расписано, Его участь, я думаю, что люди знающие, уже это не первый раз. Мы надеемся всегда на благоприятный исход, но вместе с тем есть элементарные вещи, которые должны быть соблюдаться.
Управління транспорту отримало завдання забезпечити посилене чергування транспорту до півночі, аби городяни мали можливість добратися в усі куточки міста після концерту.
Чрезвычайных происшествий у нас не будет, но мы к ним готовы.
Комунальники чергуватимуть у місцях масових заходів задля забезпечення санітарної чистоти. Також прийнято рішення обмежити продаж алкоголю біля місць проведення святкових заходів. Планується на час концерту заборонити продаж спиртних напоїв і у супермаркеті «Фуршет». Проте головна задача лягає на плечі правоохоронців. Свято повинно пройти у спокійній обстановці.
Маршрут движения э, маршрутных транспортных средств, которые движутся по установленным маршрутам. Я думаю, э, дискомфорта, неудобств для жителей города не будет. Все будет продолжаться в таком же обычном режиме. Единственное, будут э, с управления транспорта представители, которые будут э, доводить на остановках, где будут останавливаться э, эти маршрутки, э, дабы жители смогли вовремя уехать по своим надобностям. Естественно, также будет э, движение с семнадцати до восемнадцати примерно перекрыто на участке проспекта Ленина и улицы Соровца в связи э, с ходой.
Олександр Вовк каже, увесь особовий склад пройшов відповідний інструктаж. Для забезпечення порядку будуть притягнуті додаткові сили, екіпажі ДАІ з обласного центру та співробітники спецпідрозділу «Беркут». Головна задача міліції – не допустити масових безпорядків. Щодо заборони продажу та вживання спиртних напоїв у місцях масових гулянь, то до порушників цього розпорядження будуть вживатися профілактичні заходи.
Милиция в целом готова. Для этого у нас э, подготовлены соответствующие распорядительные документы. Э, На сегодняшний день мы приглашаем э, экипажи госавтоинспекции областные, приглашаем э, «Беркут» для помощи нам в обеспечении охраны общественного порядка, безопасности движения.
За словами Костянтина Гузенка, усі служби мають досвід у проведенні таких заходів, тож влада сподівається на позитивний результат.
Постараемся э, в этот день э, не портить настроение нашим жителям. Но вы знаете, что случаи бывают разные. Когда э, мы проводим профилактическую работу, м, нам говорят: вы идите отсюда и не мешайте нам отдыхать. Мы пили и будем пить. Естественно, в этих случаях, коль э, сознание людей недостаточно, они не понимают о том, что э, есть и другие люди, надо уважать их и быть как-то в этом обществе.
Не допустить нарушения общественного порядка и, самое главное, провести достойно праздник города, достойно провести на высоком организационном уровне. Это стоит главная задача.
З двадцятого серпня по двадцяте вересня по всій території нашої країни відбувається операція «Діти на дорозі», у рамках якої співробітниками ДАІ проводиться низка заходів, спрямованих на попередження дитячого травматизму. Про реалізацію цієї програми у Дніпродзержинську дізнавалася Катерина Узунова.
У рамках програми щоденно екіпажі ДАІ чергують біля навчальних закладів та проводять з учнями профілактичні бесіди щодо правил дорожнього руху.
Э, Со стороны ГАИ, значит, все школы э, города перед началом учебного года были обследованы, э, то есть на э, состояние знаков, разметки, ограждения. По всем этим э, школам, где были недостатки, были на- составлены акты нашими сотрудниками организации дорожного движения, и предписания эти направлены в коммунальную, городскую коммунальную службу для э, принятия соответствующих мер.
На сьогоднішній день понад десяти шкіл міста потребують встановлення біля закладів лежачих поліцейських та попереджувальних знаків. Серед них школа номер десять та номер двадцять чотири. Обидва навчальних заклади знаходяться на проспекті Аношкіна. Вулиця має дуже жвавий рух транспорту, тож педагоги постійно нагадують дітям про обережність на дорозі.
У нас э, очень часто проходят такие мероприятия, нам каждый день говорят, ну вот, переходите дорогу, смотрите по сторонам, мы за вас отвечаем. Э, Вот, э, ну, каждый день говорят, что нужно меры, ну, соблюдать, соблюдать, да.
За словами як дітей, так і вчителів, перейти дорогу від школи навіть по пішохідному переходу досить важко, адже більшість водіїв не квапиться зупинитися та пропустити пішоходів.
Сейчас, когда переходишь дорогу, они вообще, ну, летят как бешеные. Вот стоишь уже полчаса на той зебре, они будут ехать, ехать и не видят, что человек стоит на зебре.
Бы хотя бы был для начала знак какой-то, что здесь школа, здесь переходят дети, то, возможно бы, тогда хоть какой-то процент водителей останавливался.
Смеется. Какой-то бы, да, водитель.
Адміністрація навчального закладу вже звернулася до комунальних служб міста з проханням допомогти у встановленні відповідної дорожньої інфраструктури.
Ми зараз звертаємося і до ДАІ, і до служби, комунальної служби міста про те, щоб установити нові знаки, знаки, які обмежують швидкість на даній території, і також лежачого поліцейського. Це ми вимушені зробити в зв'язку з тим, що кількість дітей в нашому навчальному закладі збільшилася і приходять вони в різний час.
З початку року у Дніпродзержинську зафіксовано тринадцять випадків дитячого травматизму на дорозі. Та, як показало слідство, більшість з них сталися саме за виною водіїв.
Исходя из этого, обращаю внимание водителей, что э, снижайте скорость возле э, мест, э, где находятся детские учреждения, это садики, школы, гимназии, вот, а также э, места отдыха детей. Вот. Пропускайте пешеходов.
Хочете отримати від відпочинку не тільки незабутні враження, але й значно покращити своє здоров'я. Тим більш це радить зробити і ваш лікар. Тоді замість курортів Туреччини чи Єгипту варто обрати не менш живописні санаторії України. На щастя, на території держави їх достатньо. Це і знаменитий Трускавець, Моршин, Миргород та Східниця. Шукати самостійно, де б дістати путівку у санаторій, ставати за рік у чергу – це все сьогодні робити не треба. За вас це зроблять менеджери туристичних агенцій. Детальніше Анастасія Васильєва.
Умовно лікувальні курорти України поділяються на бальнеологічні, грязьові та кліматичні. Найбільшою популярністю користуються санаторії Трускавця. Перш за все тим, що тут знаходиться чотирнадцять природних джерел мінеральних вод. І один з них найвідоміший – Нафтуся.
И санаторий на любой вкус, на любой кошелек, от бюджетных до экстра высокого класса.
Всього в п'ятдесяти кілометрах від Трускавця розташований не менш відомий Моршин, де видобувається популярна мінеральна вода Моршинська. А також базується лікувальний комплекс, який спеціалізується на лікуванні гастроентерологічних хвороб.
Моршин расположен в предгорье, э, там красивая местность, леса, парковая зона, поэтому можно отнести там э, вместе с бальнеологией и климатерапия.
Так само корисно побувати у Миргороді, де знаходиться джерело однієї з найвідоміших у всьому світі мінеральної води – Миргородська. Крім того, все більшої популярності серед туристів набуває відпочинок у Східниці.
Мощные современные диагностические базы находятся в этом курорте, популярны нашим туристам, особенно после Нового года, отдохнуть, подтянуть свое здоровье. И не могу сказать по поводу курорта Хмельник, который знаменит тем, что там протекают минеральные источники с радоновыми водами, которые тоже благотворно восстанавливают наших туристов.
Кліматичні курорти найкращі в Криму. Сюди лікарі направляють з гінекологічними проблемами, туберкульозом, проблемами органів дихання та шкіри. До зазначених санаторних курортів варто їхати тільки за призначенням лікаря, каже Світлана Клочко. Якщо ж поїздка здійснюється з профілактичною метою, потрібно при собі мати санаторну-курортну карту, яка звільнить вас від проходження діагностичного обстеження. Сезон відпочинку у санаторіях України триває круглий рік. Та найбільший наплив туристів в усіх, окрім Криму, саме в осінній, весняний та зимовий період.
Если мы берем Трускавец, минимальная цена сто восемьдесят гривен в сутки на человека. Плюс хочу добавить то, что разные типы питания, потому что хочу акцент сделать на то, что не будет обильного питания, потому что люди едут туда лечиться, а не есть. Соответственно, питание будет и диетическое, и улучшенное. Поэтому турист сам должен выбрать, какое питание он предпочитает. Очень хорошая атмосфера, спокойная атмосфера. Мы лечим и нервы, мы отдыхаем, мы наслаждаемся живописной природой. Там примерно такие цены в невысокий сезон. Минимальная цена от ста восьмидесяти гривен в сутки на человека. Рекомендовано от четырнадцати до двадцати одного дня.
В туристичній агенції вам допоможуть організувати свій відпочинок. Єдина незручність в тому, що в українські санаторії, як і в інші місця країни, вам доведеться добиратися власним ходом. Та якщо ви звернетесь до туристичної агенції «Планета», ця незручність буде єдиною.
В одинадцятому турі чемпіонату України футбольний клуб «Сталь» у непростій боротьбі мінімально програв на виїзді команді «Енергія» із Нової Каховки. Перші п'ять хвилин пройшли у неквапливій розвідці. Господарі виглядали завзятішими у своїх діях, однак до гострих моментів у першій половині тайму справа не доходила.
Команди почергово пробували заволодіти ініціативою, взяти м'яч під контроль і організувати позиційну атаку на ворота суперника. Рівна гра без небезпечних моментів тривала аж до тридцятої хвилини зустрічі. Одразу після перерви футболісти «Сталі» трохи більше володіли м'ячем, але особливої користі з того не мали. На шістдесятій хвилині зустрічі наші гравці могли забити гол після невдалих дій захисників «Енергії», але голкіпер новокаховчан зреагував на удар впритул. До середини другого тайму у діях обох команд побільшало технічного браку. Утім, після кількох невдалих спроб «Енергія» повела в рахунку. Олександр Муковозов пробив із середньої відстані і зробив для своєї команди кутовий удар. Захисник Даніїл Масюткін виявився найвправнішим і несильним ударом переправив м'яч до сітки воріт суперника один нуль. Рахунок не змінився до фінального свистка.
І наостанок інформація від синоптиків на п'ятницю чотирнадцяте вересня. За прогнозами метеорологів, по місту буде сонячна погода. Денна температура повітря становитиме двадцять сім градусів із позначкою плюс. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс шістнадцяти. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. На цьому випуск новин добігає кінця. У студії працювала Яна Касіна. Бажаю вам тільки приємних новин. Ще побачимося.